Ну ось бачите, моя ловушка. Такий дуб. Він майже метровий у сантиметрів вісімдесят у діаметрі. Такий кряжистий. <coughs> Ось так бджоли. <coughs> Вибачте, <coughs> тут я серед лісу, повна комарів, мошки, гнус лізе у очі, у нос, у рота. Ось так от приїхав перевірити ловушку, і бджоли метушаться. Це схоже на розвідку. Рій так не вестиме себе. себе. Бджоли метушаться, літають навколо туди-сюди. Я тут в урочищі Дубницький ров біля Дурновської дачі. Був такий міністр за часів царської Росії Дурново. Отут його була дача. Від цього дуба десь, ну, може, максимум кілометр туди на захід. Там сонечко сідає, отам, у тому районі. Ось так от, бачите, комарі, мошки, ціла хмара. Да, бджоли трохи заспокоїлися. Це або рій зайшов, і вони так туди-сюди гайсають. Ну, більше схоже на розвідку. Бо розвідка так метушиться, туди-сюди гайсає, танцюють на бокових стінках. Чекатимемо на роя. Не сьогодні, так завтра. Обнюхають з усіх боків. Я, до речі, бачив, як танцюють на бокових стінках. Ну, ось бачите, бджоли думають, що то щілинний літок, а там шальовчина у четверть зроблена. Звісно, що сонечко припікає, шальовка трошки розсохлася. Ні, це не рой, це розвідка. Я колись так помилився, сприйняв розвідку за роя, забрав, привіз бджолу додому, а там виявилось тридцять бджіл.
О, все, заспокоїлись. Ні, ось бачите, лазять туди-сюди. Отак. В нашій місцевості розвідку називають скаля. Ну що, я спостерігатиму. Приїду завтра, побачимо. А поки що на сьогодні все. Так, наступний день. Як ви бачите, це вже рій. Вон туди літають. Ну, ось так. Я вам зараз покажу. У нас тут там долина, яка називається Дубніцький ров. Ну, її зробив льодовик десять тисяч років назад, коли танув. Ну і там ціла купа медоносів, які зараз медують. Ось, наприклад, крушина. Ось крушина квітне, не знаю, побачите, не побачите. Ну і також зацвіла акація. Ну, десь не більше кілометра звідси. І трохи є лісової ожини. Я вам покажу. Відео маленьке. Крушини досить багато. Вона дає і пилок, і нектар, але коли цвіте акація, крушина не відвідується бджолами. Так, то не крушина. Ну добре, я вам трішки більше масив покажу дорогою. Треба за роєм приїжджати. Я вчора пізно вечором був. Рой вислав розвідку, він одразу налетить у ловушку. На це є декілька причин. Перша причина – те, що рой втомився. Ми зараз посеред лісу, до найближчої пасіки чотири кілометри. До моєї десь п'ять, не, не менше п'яти. Так що тут навкруги ліс, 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 ліс. Ну, рой мусить спочити. Це по-перше, по-друге, він мусить під'їсти, тобто він висилає фуражирів. По-третє, рой е, визначається з медопродуктивності даної місцевості, тобто розвідка йде, як тут стосовно їжі. Ну, їжі тут повна.
Я у цьому місці завжди кожний рік ловлю рої. Ну і зараз вода бджолам не треба, і є криниця. І невеличке лісове озеро, буквально пару метрів. На пару метрів. Десь двісті метрів звідси. Якщо бджолам треба, вони знайдуть. Ось так от. Ну добре. Є трохи пилконосів також. Чистотіл звідси десь у кілометр. Звідси є невеличкий липня, трохи липи є. Ну отак. Тут можна щороку ловити рої, я і ловлю. Так, це класичний рой, як ви бачите. Пилку я ще не бачу, але бджола літає. Розвідка так не літає, якщо вам видно. Ну все, поки що пауза. Так, якщо вчора гризли бджоли всякі щілини і навколо ловушки літали з усіх усюд, то сьогодні ви бачите, що поведінка бджіл змінилася. Частина обльотується, частина летить за взятком, і, а частина просто так тицяє. Їм тут сподобалось. Отже, недалеко від місця, де я ловушку ставив, є таке невеличке озеро. Вон пташка п'є воду, купається, бачите? І звірі ось натупали, воду п'ють. І тут теж. Тут був, бачите, криниця облаштована, але чи звірі побурали, чи, ну, не знаю, скоріше всього, звірі своїми копитами. Ось так. Свині, кози, лосі. Звісно, звісно, що людина не питиме цю воду, вона болотом смердить. Ось так. Ось коло криниці, коло озера цього чорниця росте.
Да, джерело таке собі. Ось у нас лісова ожина, місцева назва струглоїна. Ну, цей кущ ще не цвіте, але я вже бачу, що він цвіте. Ось у нас та Дубницький ров, який за своєю формою більше балку нагадує. А балка — це складка рельєфу. А по складках рельєфу дуже люблять літати бджоли, вони ховаються. Ось, наприклад, так цвіте крушина. Такі малесенькі непоказні квіти. Але я зараз не бачу бджіл на крушині. Мабуть, летять за акацією. Треба буде приїжджати або завтра вранці, або сьогодні ввечері. Ну, сьогодні ввечері я не хочу приїжджати, а завтра вранці. Бажано годин в п'ять вже тут бути, забрати ловушку. Ось так. Ну все, будемо прощатися. Це раніше поле було, тут оралося, а зараз посадили посадку. Ось так. Дуже далеко від населених пунктів. Земля не родюча, нікому вона не треба. Чистий пісок. Льодовик після себе гори піску залишив. Ну, а це дорога колишня на Чернігів старовинна. З мого села на Чернігів було дві дороги, ну а це одна з них, паралельних, я маю на увазі. Отак. Ну, бувайте.